Я сьогодні покажу шефський секрет, щоб при варінні спаржа не втратила зелений колір, а залишилась яскраво зеленою. Що вам потрібно? Вам потрібно змінити лише склад води, тобто створити лужне середовище, щоб хлорофіл, який є в спаржі, стабілізувався і навіть став більш насиченим. Що я буду робити? Для цього мені потрібно лише сода, сіль, цукор. Далі, що я буду робити? В кипячену воду я додаю соду, сіль та цукор, але цукор лише для смаку, щоб він надав нового солодкуватого відтінку. Довожу до кипіння, підготовлену спаржу я опускаю, варю одну-дві хвилини. Після цього я перекладую в холодну воду зі льдом для того, щоб зупинити процес готування. А після цього я вже буду готувати ту страву спаржі, яку я хочу і коли я захочу. Все, все дуже просто і легко. Дуже велике прохання. Ну, не ламайте ви спаржу, коли ви провіряєте, де відрізати. Не потрібно цього робити. Ви інтуїтивно ви зрозумієте, де закінчується тверда частина. І спаржу, яка тонка, її не потрібно чистити. Не потрібно її чистити, вона повністю їстівна. Якщо ви вже хочете почистити, наприклад, середня спаржа, що, що ви можете максимум зробити в цій спаржі? Це, бачите, такі є невеличкі відростки, так буде естетичніше, ви можете їх просто зняти. Все. Ви можете їх просто зняти, і цього буде достатньо. І спаржа буде виглядати максимально естетично, максимально по-ресторанному. Якщо ви бачите, спаржа трішки більше, чим зазвичай, ви можете зрізати, і цього буде абсолютно достатньо. У вас буде спаржа збереже всі свої властивості поживні, і ви не будете втрачати цінні грами, кілограми цієї спаржі. Все, цього буде абсолютно достатньо. Тут вона відчувається, що вона ще тверда, але воно вже видно, що в цій частині вона вже буде повністю м'яка. І, до речі, якщо ви для салата будете готувати спаржу, вам що потрібно? Вам зрізати нижню частину. Якщо ви побоїтесь їсти сире, то просто збланшуйте, буквально на одну секунду обдайте його окріпом і все, і цього буде достатньо. Далі. Я просто зрізаю все. Все, цього буде абсолютно достатньо. Спаржа в мене повністю підготовлена. Ці, ці штуки, ці корінці, що можна зробити? Як варіант, їх можна навіть заморозити і потім перебити в крем-суп. Це взагалі, або додати в бульйон. Таку частину ще можна їсти. Цю вже, звісно, вона, ну, точно, вона вже тверда, воно видно. Але, ну, це не така твердість, як вам здається. Ти навіть ці корінці можна використовувати в різото або в пасту. Додаю сіль, Додаю цукор, додаю соду. З содою акуратно, так як вона може зберегти колір, так вона може і зіпсувати смак. Тому пропорції дуже важливі. Ви тільки подивіться, як вона змінила колір. Дивіться, це спаржа, яка свіжа, а це вже яка бланшована, приварена. Бачите, вона стала яскраво зеленою, вона стала максимально естетичною, практичною, як в ресторанах найвищого гатунку. Цього буде достатньо. Чому? Тому що я буду ще потім доготовлювати спаржу, тому цього буде абсолютно достатньо. Зараз ми зупинимо повністю процес приготування. І лише коли я буду її вживати, коли я буду вечеряти сьогодні, я буду прогрівати з додаванням вершкового масла та бульйону. Довго тримати в воді я не раджу, тому що це лише спосіб для того, щоб її остудити. Вона буде несмачна, водяниста, якщо вона буде довго зберігатись в воді. Тобто буквально дві-три хвилини, ну можливо там чотири-п'ять, і цього буде достатньо. Але ще раз я хочу вам показати, як відрізняється колір спаржі свіжий і колір спаржі зварений в зміненому лужному середовищі. Але, до речі, якщо ви хочете не використовувати соду, ви можете просто знайти мінеральну воду і готувати в мінеральній воді. Далі, що я буду робити? В пательню я буду додавати воду або бульйон зі спеціями, додам гострого чилі, додам сіль, перець, потім е, буду викладувати спаржу, буквально прогрівати одну, максимум дві хвилини, додаю вершкове масло, емульгую і перекладую на тарілку. Все, страва готова, або як гарнир, або як основна страва.
Додам ще сиру твердого. Все, моя вечеря готова, верніше гарнір, спаржа, поки сезон, я кайфую від королеви овочів, повністю готова, вона абсолютно свіжа, абсолютно хрумка, абсолютний смак і ідеально приготовлена. Бачите, який колір після приготування, максимально зелений. До речі, якщо ви хочете посмажити на грилі, я раджу вам спочатку її відварити, бланшувати, а потім уже смажити. Так вона буде сочніша і смачніша. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, дуже багато буде лайфхаків. Мій досвід дозволить вам знайти щось для себе нове. Гарного дня!